Добрий ранок, мої хороші! Дуже рада вас всіх сьогодні бачити. Яка чудова вчора була погода, правда? Ви всі гуляли. І я гулять пішла парком учора. Гуляла, гуляла і зустріла білочку, руденьку, таку стрибучу, що мені захотілося зняти її на телефон і показати вам. Ну що, давайте подивимося? А ось і вона, красуня. Погляньте, як ховалась спочатку від мене, а потім почала знайомитися. У неї тут годівничка, вона тут снідає, обідає, у неї там горішки, насіння лежить, підгодовують її, щоб їй було що їсти. Погляньте, який в неї пухнастий хвостик, а яка вона прудка. Бігає, стрибає. А ось дивіться, як вона швидко бігає по дереву. І знову до годівнички прийшла. У неї гострі кіхтики, якими вона чіпляється за дерево. Погляньте, який хвостик, які вушка, які лапки. Руденька красуня сказала до побачення. Я сподіваюся, вам дуже сподобалося спостерігати за такою красунею. Білочка сказала до побачення, і я вам говорю до побачення, до нових зустрічей.